п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року було виявлено в місті Ізюм найбільш наймасове поховання саме загиблих осіб. Е, Відповідно, е, в ході проваджень було внесено матеріали кримінального провадження до Є Р Д Р. Досудове розслідування здійснюється слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області. А, наразі е, під час ексгумації було вилучено чотириста п'ятдесят одне тіло. Е, За попередньою інформацією було встановлено двісті шістдесят п'ять осіб. Е, Проте наразі за допомогою впізнання саме було встановлено десь е, одинадцять е, осіб загиблих. Е, Наразі за допомогою збігів Д Н К профілів в нас встановлено понад п'ятдесят тіл, які наразі вже видані родичам та проводиться їх поховання. Наразі е, не ідентифіковано взагалі осіб залишається сто сорок три тіла. Є в нас ймовірні родичі, в нас є багато осіб, які звертаються наразі до нас, е, проте вони не знають ніякої інформації щодо де саме були поховані їх родичі. Тому вон-, ми також відбираємо в них біологічні зразки і, можливо, їх родичі будуть у нас на масовому похованні, і вони будуть саме впадати і підпадати під ці сто сорок три тіла. Експертиза молекулярно-генетична триває десь понад один місяць. Проте через велику кількість даних експертиз цей термін трішки подовжується.
Цей процес тільки почався, і е, наразі ми плідно працюємо з органами Національної поліції з цього питання, тому що ви ж повинні розуміти, що це пов'язано з процесуальними діями, які проводяться стосовно ексгумації цих тіл. Тому, коли відповідні процесуальні дії проведені, то тоді ми можемо вже цю процедуру перепоховання проводити. Перепоховання проводиться за рахунок місцевого бюджету, відповідної прийнятої програми, тому і перевезення, і поховання, і відповідні ритуальні послуги, які надаються за рахунок місцевого бюджету. На сьогоднішній день тільки можу сказати, що ми ховаємо десь на тиждень від десяти до дванадцяти тіл ізюмчан. Тому з урахуванням того, що ми володіємо цифрою, що було ексгумовано на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят одне тіло, ось, будь ласка, і така арифметика.
Я знаю точно, що вони там знаходились дуже довго, а, до моменту розбору завалів, коли рашисти почали щось робити там. Е, В цей момент я ще, ну, мав змогу приходити в місто Ізюм а, під час окупації. Да? Я бачив, як вони це починали спочатку вручну, а потім загнали бульдозери, просто рівняли це все. У неї день народження було восьмого березня, а дев'ятого березня вона загинула. На жаль.
И Зиждителя и Бога нашего. Слава я Тебе, созданной рукою Божию прежде, паки же возвращся к Тебе.
Значить, тут моя колишня дружина, її брат і колишня теща. Загинули вони, ну це по розповідям, дев'ятого березня. От, їх е, під руїнами, з-під руїн достали пожарники і знесли в погріб. Е, тридцятого березня почала їздити ритуалка по Ізюму, і тридцять першого їх забрали, поховали в лісі. дев'ятнадцятого вересня їх ексгумували, і ось тільки рештки приїхали сьогодні. Ну як може почуватись людина, коли ти бачиш три тіла? Як? Це як? Вони у флігелі були. Ну, я ж кажу, флігель там теж в хлам. Там, я ж кажу, будинок згорівший, по вікна згорівший, там нічого нема. Флігель в хлам, погріб, фу, погріб, гараж теж в хлам. На погрібі двері стояли, їх просто нема. Тобто їх просто повиривало і все.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе.